Кожен громадянин відповідальний за дії своєї країни, і громадяни Росії не є винятком. Тому ми не надаватимемо притулок для російських чоловіків, які тікають зі своєї країни. Вони повинні протистояти війні. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Дисклеймер. В цьому відео не буде ниття росіян про те, що вони також жертви. Тут ми зібрали коментарі іноземних користувачів, що вони думають про росіянців в контексті останніх новин. Всі російські наративи будуть позначені, їх не сприймати всерйоз. Насолоджуйтесь. Русі ж ботам важко виступати проти. Вони не виступали проти зґвалтувань і пограбувань, вони просто не хочуть їхати на фронт помирати. Ні, це не боти, це тупі росіяни. Хто б міг подумати, що у прем'єр-міністра Естонії більші яйця, ніж у Путіна. Це правильно, хай повертають зброю проти Путіна. У них було на це сім місяців. Вони не проти війни, вони просто намагаються зберегти життя. Їй треба усвідомити, що руські чоловіки добре вміють тільки одне – втікати. Цим бідосям треба погуглити, як зробити коктейль Молотова, щоб боротися з Пупкіним. Замість того, як зламати руку. Пуйло перетворив російських чоловіків на зграю недолугих немовлят, які тікають замість того, щоб боротися за власні права. Не можу не погодитись. Диванні генерали грають у ка ес го та шукають, де б купити новенький айфон. Боягузи і раби. Ваші Лада та соняшники чекають вас в Україні. Хіба не краще, щоб вони були біженцями, а не солдатами на передовій? Країни Балтії не можуть впоратися з величезним напливом росіян. Їх там і без того зараз достатньо, які за тридцять років не потрудилися вивчити місцеву мову, живуть в анклавах і голосують за проросійське лайно. Занадто багато цих біженців. А потім Росія вторгнеться і буде стверджувати, що вони борються з нацистськими гнобителями біженців. Ні, у них було більше десяти років, щоб виїхати, якщо у них була хоча б крапля розуму. Ті, хто зараз намагається перетнути кордони, це діти, яким щойно виповнилося вісімнадцять, найгірші з найгірших. Ба більше, де гарантії, що чоловіки військового віку, які зараз намагаються втекти з Росії, насправді не є черговою хвилею зелених чоловічків, задача яких посіяти безлад. Настає межа, коли ви більше не можете бути невинним спостерігачем у діях вашої країни. Ця межа була пройдена сім місяців тому. Відправте їх назад, у них є своє зміїне кодло, від якого треба позбутися. Давно пора. Росіяни, які виступали проти війни, вже втекли від влади або були ув'язнені ще до мобілізації. Ті, хто зараз тікають, тікають тому, що бояться смерті, а не тому, що мають якусь благородну антивоєнну позицію. Багато з них, захлинаючи слиною, будуть хвалити Путіна та обзивати Є С і злий Захід, живучи в Естонії.
Багато людей, які досі не втекли, або мають складні сімейні проблеми, або не мають достатньої кваліфікації, щоб отримати дозвіл на роботу. Ви не просто переїжджаєте до Є С, вам зазвичай потрібно довести, що ви в чомусь краще за більшість місцевих. Вони можуть бути приємними, розумними людьми із західними цінностями. І глобально там зараз змінити нічого неможливо. Неможливо? Це абсолютно не аргумент. Спробуйте протестувати в Москві, а потім, коли прийде ОМОН, дати відсіч, а не знімати це на айфони. Раптом багато чого стане можливим. Україна – лише та країна, яка зараз розплачується за апатію цих людей. Їм давно пора навести порядок у власному безладі. Чи було б це легше зробити десять років тому? Неможливо, ціна прокрастинації. Чи помре хтось при цьому? Однозначно. Але й не кожен українець вижив. Пройшов час, коли вони перетворилися з невинного спостерігача на пасивного прихильника. Це був період з дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У них було багато часу, щоб виїхати, час взяти зброю і заплатити за своє мовчання. З мого досвіду, росіяни дуже ображаються, якщо їм нагадати, що вони відповідальні за стан своєї країни. Особливо вони ображаються, якщо їх запитати, хто перетворив Росію на лайно, якщо це не російський народ. Так, кожен член сім'ї відповідає за те, що батько-аб'юзер робив з ними роками, чи не так? Якщо ви не можете відрізнити сімейні проблеми від побудови суспільства, тоді я справді не знаю, що вам сказати, окрім як порадити звернутися до психотерапевта. Я, чесно кажучи, не впевнений, що згоден з цим. Чи застосували б ми той самий принцип до північнокорейських біженців, наприклад? В обох випадках їм загрожує відправлення до в'язниці за протест проти уряду. Не можу порівняти з Північною Кореєю. Там пропаганда є єдиним джерелом новин, яке у них є. У Росії люди самі вирішили слухати лайно Путлера. Ці ідіоти до вчорашнього дня підтримували його і знищення України. Вони не заслуговують на допомогу. Інакше ви побачите, як вони переслідують українських біженців у Німеччині за те, що вони називають Росію терористичною державою. Якого біса ви порівнюєте Північну Корею з Росією? Ви бачили, як уряд Північної Кореї гнітить свій народ? Або наскільки вони промиті та контрольовані порівняно з Росією? Рівень життя в Росії значно кращий за рівень Північної Кореї. У той час, як у Кореї вмирають десятками тисяч щороку через голод і погані державні послуги, росіяни живуть у розкоші порівняно з ними. Росіяни також мають набагато більше свобод, ніж корейці, не кажучи вже про доступ до інтернету та інших форм спілкування. Що є у Північній Кореї? Ви бачили, як тільки вони народжуються, їм промивають мізки і повністю обмежують доступ до інформації із зовнішнього світу. Із цих причин я ставлюся до північнокорейця по-іншому і, відверто кажучи, краще, ніж до росіянина в даний момент. Росіяни мали вибір, і вони обрали війну, вони обрали жити тим життям, яким вони живуть. Північні корейці – ні.
Кая права. Спочатку підтримують, а тепер тікають як боягузи. Їх не раді бачити в Є С. Ми допоможемо їм розбудувати демократію, але лише тоді, коли там буде стабільний фундамент. Тому розберіться зі своїми проблемами всередині країни. Бийтеся перед тим, як сісти в літак. Боріться з поліцією на вулиці, боріться з політиками, боріться з вербувальниками. І коли я кажу «боріться», я буквально маю на увазі боротьбу. Понад десять тисяч людей можуть керувати містом. Люди помруть, але набагато менше, ніж на фронті і у бойових діях, в яких ви не хочете брати участь. Уряд ваш ворог, тому боріться з ним. Навіщо їх відправляти назад і дати їм можливість взяти до рук зброю, коли можна прийняти їх і надати їм воювати проти України? Коли ви використовуєте свій мозок, це має сенс, тому що вони не тікають через переслідування. Їм було добре жити в Росії та підтримувати вторгнення, поки уряд не сказав їм, що тепер їхня черга воювати. Саме це викликало у них бажання втекти. Це не люди, яких ви захочете у себе бачити. Вони дуже підтримують дії Кремля, вони просто не хочуть бути тими, хто здійснює ці дії. Це ті самі люди, які махали прапорцями Z у Німеччині та нападали на українців у Франції за те, що вони говорять українською. Естонія справді відстоює свою позицію. Справді та країна, на яку варто рівнятися серед інших членів Є С. Не боїться засмутити людей, роблячи морально правильний вибір. Деякі з так званих лідерів Є С повинні взяти це до уваги та чомусь навчитися. Від авторів діаріуш. Всі росіяни винні, всі росіяни відповідальні. У них не повинно стояти питання або в армію, або в тюрму, або бігти за кордон. У них має бути вибір між скоритися, як завжди, або боротися зі своїм царьком. Їх не повинні приймати ніде у цивілізованому світі. Але знаючи їх, вони скоряться і подохнуть як тварини. І їх мені не шкода. Шкода лише наших військових, у яких буде більше роботи. І ці почуття ми повинні конвертувати лише у допомогу нашим котикам із Зе Се У. Донатити активніше, підтримувати активніше. Буде важко, але перемога буде за нами. Слава Україні! Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці конвульсії Московії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!